Групу, яка незаконно видобувала бурштин, викрили на Рівненщині. На території заповідної зони зловмисники організували видобуток так званого сонячного каменю. До незаконного промислу ділки залучили двадцять одну мотопомпу, з десяток одиниць транспорту та понад дві тисячі метрів пожежних рукавів.
Место добычи представляло собой э, пустынное место посередине леса, поваленные под корень вы- высушенные деревья и болотистую не- непроходимую местность.
Правоохоронці припускають, що до такого нелегального бізнесу залучалися сотні жителів найближчих сіл. Про шкоду, якої наносить такий вид незаконної діяльності, годі й казати.
Нелегальный бизнес имеет сразу два негативных проявления. Во-первых, наносится непоправимый вред окружающей среде, а также государственному бюджету, потому как денежные средства, полученные от такого вида бизнеса, не поступают в государственный бюджет.
Наразі встановлюється загальна площа пошкоджених заповідних земель та сума завданих збитків.